Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у відео ми з вами будемо пророщувати насіння помідорів. Ось, як ви вже бачите, у мене є два види. Один – це помідорки чері, ось я взяла дві пачечки, і помідори ляна. Значить, я ще куплю якісь різновиди помідорів. Поки ось такі. Значить, що нам потрібно для того, щоб проростити дуже просто, щоб зробити розсаду? Перше, це туалетний папір. Далі, ось туалетний папір. Далі пакетик і стаканчик з водичкою. І я вам покажу, ну, найпростіший спосіб, як ми можемо проростити наші помідорки. Так, перш за все, відкриваємо пакетик з нашим насінням. Помідорки чері. Я відкриваю. Ой, дивимося, у нас термін придатності великий, ще досить довго може зберігатися. Ну, ось до 10-го місяця, так? А, ні. До 10 місяця 26-го року. Я щось не туди дивлюсь, не те читаю. Так, до 10 місяця 26-го року. Відкриваємо. Відкриваємо. Було б зручніше ножицями. Зараз я візьму. Так, ножиці. Угу. Відкрила. Висипаю зараз наше насіння. Наше насіння. Скільки тут у нас його є? Угу. Трішки є. Так, значить, що ми зараз з вами перш за все робимо? Я назад засипаю, дивлюсь, подивилась, чи насіння в гарному стані, чи немає плісняви, немає. В гарному стані. Ось я ставлю наше насіння. Дивіться, цей метод є елементарно простий, дуже простий і дуже класно у нас проростають наші насінинки. Так, дивіться, я беру пакетик, я його відрізала, щоб у нас така була довга смужка. Наверх на пакетик я кладу туалетний папір. Ось туалетний папір. Ще вбирає вологу, а пакетик утримує її. І такий тепличний ефект виходить. Так, я трошки обрізаю пакетик для того, щоб була така смужечка. Ось так. Ось так. О, все.
Ось така смужка у нас готова. Ми беремо, зволожуємо, оприскуємо водичкою звичайною. Такий метод я використовую не вперше. У мене дуже гарна розсада виходить. Взагалі не потрібно ніяких зусиль потім по догляду за цією розсадою. Ось, я беру своє насіння і розкладаю. Розкладаю, ой, трішечки вище, ось так. І трішечки таку дистанцію тримаю. Помідори так можна вирощувати будь-які. Так само і перці можна пророщувати на розсаду. Потім, уже коли рослина набирається сил, її можна вже в ґрунт висаджувати, ну, в горщик ґрунтом, а тоді вже відкритий ґрунт. Значить так, я хочу вам показати. Трошки я зараз ось загорну, щоб мені не заважало, бо довга смужка. Закручую не туго, не туго закручую. Ось так. Щоб був там продих, щоб було місце для того, щоб розсада могла вилізти спокійно до сонечка, щоб тягнулася, і вона ось буде тягнутися до сонечка і рости. Далі тут знову зволожую, зволожую. І ось далі, що у нас залишилось, викладаю. Щоб ви розуміли, майже з кожної насінинки в мене гарна була розсада. Так, ось я вам так покажу ближче. Ось так ближче вам покажу, як це я світло закрила, як це виглядає. І ось закручую. Так, тепер ми беремо стаканчик з водою. Ось уже в мене тут одна порція є. Ось друга порція. Я вставляю стаканчик з водою наше насіння. Ось отак.
Постійно потрібно підливати сюди водичку, для того, щоб не засох туалетний папір. І ось зверху, коли він починає підсихати, ми ось так от зволожуємо. І все. Тоді наша розсада починає через верх вилазити. Ось, коли вже вона окрепне, ми вже тоді пересаджуємо у горщок з землею. І тоді вже потім <clears throat> на свіже повітря відкритий ґрунт. Ось такий елементарний, простий спосіб вирощувати розсаду. У мене помідори. Тут ще я можу перці так проростити, ще не вирішила. Ще деякі помідори докуплю, інші сорти. І ось такий спосіб взагалі не потребує якогось особливого догляду. Ви просто підливаєте водичку в стаканчик і оприскуєте зверху туалетний папір для того, щоб він не висох. У вас почнуть стебельце буде ось так підніматися до сонечка, і ви побачите, що вже рослинка окрепла, і тоді все. Значить, я ставлю на підвіконня свій стаканчик і чекаємо вже весни, чекаємо сонечка, чекаємо тепла. Дякую всім за перегляд. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал. Ось такий сьогодні простий метод ми використали для пророщування нашої розсади. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.
І на нас.
І на тебе, да? Пока-пока, кажи.
Пока-пока.